шостого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів та один – по зенітно-ракетному комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів, шість артилерійських засобів на вогневих позиціях та три станції радіоелектронної боротьби рашистів.
Потужні вибухи знову пролунали у тимчасово окупованих Донецьку, Ясинуватій та Макіївці. За останні два тижні у різних районах тимчасово окупованого Маріуполя було знайдено вбитими вісім рашистських загарбників. У тимчасово окупованому Криму відзначається активність на горезвісному Керченському мосту. ефесбешники почали встановлювати пофарбовані в сірий колір кутові відбивачі, намагаючись хоч таким чином завадити можливим атакам українських ракет.
Storm Shadow.
Тим часом рашисти готуються до пограбування музею заповідника Херсонес Таврійський. Окупаційна адміністрація музею готує акти передачі на реставрацію для подальшого експонування в невідомому місці за межами музею трьохсот тисяч предметів із фондів заповідника. Тобто фактично готуються документи на вивезення більшості експонатів музею. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді стався вибух в лабораторному корпусі Інституту органічної хімії, а також виникла пожежа в бидлоелітній ресторації та бізнес-центрі. Декілька непізнаних безпілотників атакували нафтосховище та енергопідстанцію в ГАУ «Белгород». На території білорашистської маріонеткової недодержави почали демонтовувати наметові табори на трьох основних полігонах, де раніше навчали чмобізян, частково мобілізованих росіян.
Postscriptum.
У Німеччині почали конфісковувати автомобілі з рашистськими номерами. Кацапи втрачають особисті автівки під час поїздок Європою.